Будь-яку ідею будь-кому. Така тема сьогоднішнього ефіру. <clears throat> Дуже цікава тема, тому що на продажі багато хто дивиться не як на продажі, вважає продажі це маніпуляціями, вважає продажі, що це щось погано. А <clears throat> словосполучення продаж ідей для когось взагалі звучить незрозуміло, що це таке. Але насправді, на мою думку, ми кожного дня продаємо ідеї один одному, і ми стикаємося з такими ситуаціями, де зустрічаємо незгоду когось з чимось. Ну, наприклад, дітей, другої половинки, співробітників, врешті-решт тих же клієнтів. Зустрічаємо якусь іншу точку зору на речі, яка не співпадає з нашою, яка взагалі про щось інше. Кожного дня нас оточують ті ситуації, де потрібно так чи інакше продавати свої ідеї. Я вважаю, що це дійсно так. І питання, а як це робити, як переконувати інших людей, як продавати ці ідеї без тиску, без маніпуляцій, без того, щоб людина відчувала себе некомфортно, щоб вона погодилась з вашою точкою зору. Тому ми таку будемо важливу і цікаву тему розбирати. Я приведу свої життєві приклади, я дам формулу, як саме це потрібно робити. І по бажанню розберемо конкретні життєві ситуації. Якщо у вас є якісь ситуації, де ви не можете комусь продати якусь ідею, зустрічаєте незгоду, ми можемо це розібрати прямо в прямому ефірі. Зможете підключитись до мене в ефір або в форматі тексту. В будь-якому зручному форматі це зробимо. Тому буде цікаво. Працюємо годинку трошки менше, подивимось, скільки потрібно буде часу. І почну я, напевно, з основ. Основ про те, чому, точніше, як виглядає, коли людина з нами з чимось не згодна, що в неї там в голові відбувається. <laughs> Все насправді дуже просто. В кожного з нас є якась своя реальність, є наша точка зору на речі, яка не завжди збігається з реальністю. Тому що є якась реальність, є те, що нас оточує, і одна людина дивиться на річ, вона бачить одне, інша дивиться і бачить інше. Тому що, от, наприклад, уявіть, що в 1400-500 році я б ходив і всім розказував, що земля кругла, коли більшість людей на планеті вважають, що земля плоска. За це мене би спалили на кострі, якщо <laughs> за такі вислови. Тобто для більшості людей в них була така точка зору, що земля плоска, хоча по факту вона кругла в реальності.
І от те ж саме відбувається прямо зараз у всіх нас. В нас є певні точки зору на речі, які не завжди збігаються з реальністю, але ми щиро в них віримо. Кожна людина щиро вірить саме в свою точку зору, що вона істинна, що вона правильна. Кожна людина хоче бути правою в чомусь. Тому, коли я зустрічаю якусь незгоду, якусь іншу точку зору, я не можу взяти прямо ось так і якимись маніпуляціями чи якимись отакими жорсткими діями людину переконати, якось навіть якщо людина скаже так, але вона з цим не згодна, вона залишиться зі своєю реальністю. І дуже часто саме це і відбувається у нас в житті. Наприклад, коли, давайте візьмемо дітей. Дитина не хоче йти в школу. От, знайома комусь ситуація <laughs> взагалі? Або напишіть свої конкретні ситуації життя. Якщо знайома, що дитина не хоче йти в школу, поставте якусь реакцію, якийсь лайк, чи в садочок не хоче йти. От така ситуація. От що це означає? Якщо подивитись дуже примітивно на це, то це означає, ну, щось вона там собі придумала і не хоче йти. Треба йти. Ну, от. І якщо я прийду до дитини і замість того, щоб зрозуміти точку зору, буду просто отак ультимативно, треба йти в школу, а вона не розуміє, а чого треба йти. Ну, тобто, я ж не розумію її реальність. То так не працює. Є таке щодня. <laughs> Дякую за <laughs> комент. Тому, я думаю, буде цікаво. А який взагалі ключик? Який взагалі ключик? Зрозуміти точку зору іншої людини. Тому що якщо хтось не хоче щось робити, наприклад, дитина не хоче йти в школу, то на те є якась причина і є якась точка зору в дитини про школу. І от давайте я зараз буду фантазувати, потім попривожу реальні приклади, потім можемо і розбір зробити. Я думаю, зробимо. Ну, давайте з основ. От я можу прийти до дитини і запитати до свого сина. Давайте про свого сина, він в садочок ходить, не в школу. Я можу його запитати. У мене є два варіанти, як я можу діяти. От перший варіант, я дію з ультимативного, примітивного методу «треба йти в школу, давай збирайся, давай». І часто ми так діємо, особливо коли ми роздратовані на емоціях і вже немає сил <laughs> терпіти ці виходки, скажімо так, то ми так і діємо. Але чи воно працює? Оце велике питання. Ну це, тобто, перший шлях, він часто всім знайомий. Є другий шлях. Чим він відрізняється? Він відрізняється тим, що я маю поцікавитись, зрозуміти точку зору своєї дитини. Я можу запитати свого сина: Матвій, а чому ти не хочеш йти в садочок? Перший крок до того, щоб змінити чиюсь точку зору, продати будь-яку ідею, це зрозуміти цю точку зору. Це перший крок, найголовніший. І, наприклад, мені може Матвій сказати, бо з мене там всі сміються. Чи може він таке сказати? Може. І отут теж є дві дороги. Я можу сказати: ой, та хто там сміється, дивись, який ти молодець, давай, все, пішли. Теж не працює. <laughs> Тому що перший крок – це зрозуміти точку зору іншої людини на щось. А другий крок – це добитися розуміння, щоб інша людина почула, побачила, що я її розумію. Можна навіть сказати, що кінцевий продукт спілкування між людьми – це розуміння. Якщо я когось зрозумів, у нас спілкування відбулося. Якщо ви мене зараз розумієте, в нас відбувається спілкування. Якщо я зараз перейду на китайську мову, скоріш за все, розуміння в нас не відбудеться і спілкування в нас не відбудеться. Тому перший ключ перед тим, як продати ідею, це зрозуміти точку зору і добитися того, щоб інша людина, моя дитина, побачила, що я її розумію. Тобто сказати: Матвій, я тебе розумію, це може дійсно виглядати так, як ніби з тебе сміються. І коли я висловлюю своє розуміння, це вже нам прокладає дорожку до того, щоб от чужа точка зору, оце чужа, а це моя точка зору, щоб по цій дорожці чужа точка зору змінилась. Розуміння спочатку треба добитися. І розуміння має бути з обох сторін, тому що це такий кінцевий продукт спілкування. Якщо в нас є розуміння, якщо я розумію його, він розуміє мене, ми можемо починати якусь роботу. І як я це маю робити? Я маю продовжувати цікавитись, тобто я маю запитати: Матвій, а чому ти вважаєш, що з тебе всі сміються? Або, наприклад, а всі це хто? Я в нього запитую. А всі сміються це хто? Ну, там якась Поліна хай буде сміється з мене.
А я можу запитати, а Поліна сміється з тебе коли? Як це? Можеш назвати конкретний приклад? І він може, наприклад, сказати, а вона подивилась, в мене губи потріскались, і вона з мене сміялась. А я в нього запитую, а ти впевнений, що вона сміялася з тебе? Може, ти навпаки їй сподобався? Вона посміхалася до тебе? І він так подивиться і побачить, а, може й так. Та, вона мені... І він там якісь перебирає ситуації, та, вона мені казала, що я їй подобаюсь. І вона взагалі там часто за мною бігає. Я фантазую зараз. <laughs> Ну, тобто, він такий, а, точно, так може вона не сміє, може це я їй подобаюсь. І розумієте, вже всі це вже Поліна, всі це вже не всі, це вже одна Поліна. Одна Поліна вже не сміється з нього, а вже він їй подобається. Тобто в нього вже <laughs> його точка зору на ту ж ситуацію починає змінюватися. І я тоді можу запитати в нього, то як ти зараз дивишся на цю ситуацію з Поліною? Це вона з тебе сміється чи щось інше? Та ні, я їй подобаюсь. Я можу тут запитати, то як, може, то як в тебе з бажанням йти в садочок <laughs> тепер? <laughs> І він, скоріше всього, захоче йти в садочок, якщо там є Поліна, якій він подобається, наприклад. І в нього точка зору... Що відбулося тепер? Аналізуємо, що відбулося. В нього є якась точка зору. І в своїй картині, в своїй реальності він вважає, що з нього всі сміються. А чому він так вважає? Ну, бо якось він там щось читав, якось проаналізував, там емоції включились і так далі, і тому подібне. А що роблю я? Я починаю його точкою зору цікавитись і задавати питання. Цікавитись, задавати питання і висловлювати своє розуміння. Я можу сказати, розумію, дуже неприємно, якщо всі сміються, але всі це хто? І тут ефімерні, абстрактні всі перетворюються в одну конкретну людину. А я далі це кристалізую, я далі і цікавлюсь його реальністю і запитую, коли це відбулося? Там губи потріскались, вона дивилась, вона посміхалась. Я кажу, то посміхалась чи сміялась? Це різні речі. А, ну посміхалась. Так може вона подобається тобі? Так може ти їй подобаєшся? Ну так, ще були такі ситуації, такі, такі, точно подобається. І він сам того не помічаючи, його точка зору вже з ось цієї точки, вже в цю точку перетікає, вже зовсім в інше. І він вже замість того, щоб вважати, що всі з нього сміються, вважає, що є конкретна дівчинка, якій він подобається, і це для нього буде конкретною причиною піти в садочок. Наприклад.
Отак, от прямо так це працює, причому так це працює з будь-якою точкою зору. От, наприклад, в когось може бути точка зору, що продажі – це маніпуляції. В кого є така точка зору? Поставте якісь реакції, плюсики. От зараз прямо в прямому ефірі над цим попрацюємо. Або продажі без маніпуляцій неможливі. Або продажі – це завжди там якісь схеми, скрипти, щось там, от таке. Є в когось такі ідеї? <laughs> Мені дуже цікаво. Якщо є в когось таке розуміння, що продажі – це завжди через якісь схеми, скрипти, маніпуляції, якісь отакі. Сергій пише, ні, можливо, звісно. Не зрозумів, до чого цей коментар. Якщо може, дай більше контексту. Ну, суть в тому, що якщо хтось вважає, що продажі – це маніпуляції, це якась певна точка зору. І як я можу змінити точку зору про продажі? Я маю цікавитись цією людиною, її точкою зору, я маю зрозуміти, чому вона саме така. Я маю добитися розуміння. Тому що хтось там може взагалі вважати, так, допродаж, що це не про маніпуляції, тільки та скрипти. Ага, так. Дякую. Ось, тому я от на конкретному прикладі розібрав, що це може працювати так. А як правило, ми це робимо? Як правило, ми хочемо впіхнути свою точку зору. От є наша точка зору, є точка зору іншої людини, і ми свою точку зору кажемо, на, отак думай тепер, отак вважай. Отак воно не спрацює. Я б хотів прямо зараз, якщо в когось є якась ситуація, де ви не можете когось в чомусь переконати, вам важко продати якусь ідею, ми могли б це розібрати зараз в форматі відео або тексту. Тому, якщо в когось є бажання, дайте знати, хто готовий, і ми це прямо зараз розберемо. Я вважаю, що найбільша цінність моїх ефірів якраз в цьому, що я їх проводжу, в принципі, завжди без підготовки, без оцих скриптів, інструкцій, і я можу в реал-таймі розібрати якісь ситуації, тому якщо в когось є бажання, давайте ми це розберемо. Будь-яка ситуація, де вам потрібно продати якусь ідею іншій людині. В житті, в бізнесі, там, в роботі і так далі. Хто має бажання, пишіть, якщо там Ще треба дозріти, я почекаю. Я поки що розкажу приклад наступний про найм на роботу. От давайте візьмемо найм. У вас є резюме, ви прийшли на співбесіду. І на співбесіді у вас є потенційний роботодавець, який шукає собі якогось кандидата. І в нього є якийсь портрет цього кандидата. От як робити неправильно? Це прийти і ультимативно розповідати: я такий крутий, в мене отакі регалії, такий досвід, оце, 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 оце. Не чути, навіть не думати. От, оце, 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 беріть мене на роботу, я такий красавчик. І скільки я грошей хочу. Оце не дуже працює. А як працює? Це прийти до роботодавця і поцікавитись, а що йому важливо при наймі конкретного кандидата, яка в нього точка зору. І якщо навіть його портрет кандидата не співпадає з вами, ви можете отримати цю роботу просто через зміну його реальності. Ну от, якщо цікаво, ми це все порозбираємо. Я бачу, Сергій вже пише: продаж консалтингових послуг або продаж свого продукту, навчання чи послуги від агенції. Якщо ти хочеш розібрати зараз в прямому ефірі, подавай запит і будемо розбирати. З задоволенням. Що консалтингові послуги, що продукт навчання, що послуги від агенції, з задоволенням розберемо. Тому, ну, хто хоче розібрати, прям підключайтесь, будемо розбирати зараз. Я готовий до будь-яких розборів. Навіть складних тем, типу, ну, там, з дітьми, якісь там, я не знаю, розлучення, якісь там конфлікти, партнерства, борги, там, я не знаю. От навіть отакі історії можемо розібрати. Найскладніші. Можете з найскладнішим до мене підключати. Так, зараз не в тому ресурсі, захворів, без відео можу. Окей. Ну, без відео трошечки не то буде. Якщо хтось може з відео, давайте з відео. Якщо не буде когось з відео, то розберемо, як є. Напиши тоді, будь ласка, Сергій. Зараз я подумаю, як це краще без відео зробити. Давай візьмемо послуги від агенції, як приклад, тому що я знаю, що ти їх вже продаєш. І якусь конкретну ситуацію, де клієнт не згоден з цією точкою зору. Ну, тобто, назви конкретику, де щось пішло не так, де не вдалося продати, де от прям якийсь конфлікт точок зору. От, до речі, оце важлива тема.
Якщо ви не можете когось в чомусь переконати, якщо ви не можете продати якусь ідею, то у вас є конфлікт оцих точок зору. От одна точка зору, інша точка зору. І можна сказати, що будь-яка продажа, будь-який продаж – це зміна чиєїсь точки зору на іншу. Там неможливо це, там конфлікт вирішується. Для того, щоб змінити цю реальність іншої людини, змінити іншу точку зору, ви маєте зрозуміти спочатку її і поступово змінювати. Неможливо це робити різко, неможливо це робити одразу, неможливо це впіхувати, впарювати, робити ультимативно. Ви можете робити це тільки поступово. А для того, щоб робити поступово, ви маєте цікавитись і розуміти. І розуміння має бути з обох сторін. Тому що якщо розуміння немає хоч з якоїсь сторони, у вас навіть спілкування не відбувається. А як ви без спілкування можете щось комусь продати? Така ідея. Хочеться більше ситуацій, тому давайте, щоб ми ефективно використовували час. Напишіть конкретні ситуації або підключайтесь до мене на ефіри, і ми розберемо конкретику. Конкретику з якимись ситуаціями, де потрібно змінити точку зору когось, де потрібно продати якусь ідею. Крайній кейс, пише Сергій. Людина не запускала рекламу чи запускали їй якісь знайомі. Розуміння про трафік немає, хоче гарантії результату та, звісно, менше платити. Ну, стандартна історія про гарантії. От в людини є якась точка зору на рекламу, що там мають працювати гарантії. От як я це розумію. І коли в людини є така точка зору, то потрібно поцікавитись, звідки вона взялась взагалі. Тому що вона ж то чомусь людина думає, що гарантії мають бути в рекламі. І перше, що я маю зробити, це поцікавитись. А чому ви вважаєте, що в рекламі мають діяти гарантії, наприклад? Людина дасть якусь свою відповідь, тому що там для мене важливі гарантії. А я можу поцікавитися, а як це саме мають працювати ці гарантії? От розкажіть алгоритм. Ви мені платите гроші, і ви отримаєте якийсь результат. От який? Ну, тобто, я би розмотував клубок через те, щоб зрозуміти, а що людина гарантія. Ну, тобто, можна навіть задати питання, а що таке гарантія?
Абстрактне перевести в конкретне. Коли я оце перевожу абстракцію ці всі в конкретику, допомагаю людині самій зрозуміти свою точку зору. Бо проблема дуже часто в тому, що людина сама не розуміє, що вона називає гарантією, що вона хоче. В неї є якесь там абстрактне гарантії, мені треба гарантії. А що за цим стоїть? Я маю зрозуміти, що за цим стоїть. То знову ж таки, Сергій, мені не вдасться це розібрати без відео. Це треба в діалозі, от що ти чув, або щоб ми таку рольову гру зіграли, де ти клієнт, а я продавець. І от там би ми могли детальніше це розмотати цей клубок. 10 продажів на день, коли раніше не було. Все ок, все роздумав. Ну, знову ж таки, через чат це складно буде. Ну, типу, окей, 10 продажів в день – це гарантія 10 продажів в день. Я міг би запитати в цій ситуації, а ви можете собі гарантувати без реклами 10 продажів в день, тими способами, які у вас є? Самі собі, без мене. От ви можете гарантувати? <laughs> Ну, тобто, тут можна задавати просто такі питання, де людина починає на це дивитись, і вона бачить, що це щось нерозумне. Тобто вона навіть сама собі не може гарантувати, а вона це очікування хоче перекласти на інших, тобто не бере відповідальність взагалі. І там можна десь з одного прийти зовсім в інше, зовсім таке неочевидне і цікаве. Тому тут треба, не критично, можемо пізніше прямий ефір ще зробити. Так, я думаю, що варто зробити, насправді. Варто зробити. Тому що в форматі коментарів не дуже окей. Хто в нас тут ще є в ефірі? Ігор, Дарина. Можливо, у вас є якісь ситуації, які хочете в прямому ефірі розібрати? Бо я хочу на реальних прикладах розбирати. Мені нудно абстрактні приклади придумувати. <laughs> Немає. Окей. Ну, гарна ідея, насправді, почати проводити такі ефіри регулярно і робити розбори продажів, робити розбори ситуацій, де не вдається щось комусь продати. Я вам гарантую, що там завжди обнаружиться російською. Виявить, не знаю, як правильно сказати українською. Коротше, там завжди буде історія про те, що або немає розуміння, Однієї точки зору, іншої точки зору. Або є розуміння, але чиясь точка зору просто впихується, а вона не може впихнутись, тому що реальність треба змінювати поступово. Точку зору треба змінювати поступово. Або немає цікавості, я не цікавлюсь кимось, а просто щось там розказую, я такий, я сякий, я крутий, я прекрасний. Ну, завжди в цьому корінь, що немає спільної реальності. Тому що якщо ми в спільній реальності, якщо ми прийшли в якусь спільну реальність, це означає, що продажа відбулася. Ми дійшли однакової точки зору на щось. І це і є продажа. Отаке, можу сказати, резюме цього ефіру. На жаль, не дуже активний в нас ефір в плані глядачів і конкретних ситуацій, але я ще залишу там 3 хвилинки на те, щоб ви написали якісь ситуації, де ви стикаєтесь з тим, що не можете продати якусь ідею. Ми її можемо розібрати в прямому ефірі. Якщо ні, будемо резюмувати, будемо завершувати. Напишіть, будь ласка, конкретну ситуацію, де у вас є труднощі з продажами. Інвестори, партнерства, дитину переконати, не знаю, другу половинку, що завгодно, про будь-що домовитись. Отакі ситуації ми можемо розібрати. Окей, немає коментарів. Добре, тоді ми зробимо іншим чином. Ми зробимо додатковий ефір з розборами. Я підготуюся вибору людей конкретних, в кого є така біль, проблема. І тоді вже зробимо розбір. Дякую за активність, участь. Не самий вдалий час для ефіру, всі працюють, все розумію. Тому дякую за зворотній зв'язок. Всім гарного дня. Па-па.